Казка «Лисеня Рудько та урок допомоги». У глибокому лісі жило маленьке лисеня на ім'я Рудько. Воно було надзвичайно кмітливе, але часто любило гратися саме, не дуже переймаючись про інших. Одного весняного дня Рудько вирушив у ліс на прогулянку. Ліс був гарний, дерева зеленіли, а квіти розквітали різними барвами. Раптом Рудько почув плач. Підійшовши ближче, він побачив маленьку зайчиху, яка сиділа під кущем і тремтіла.
Чому ти плачеш?
Запитав Рудько. Я загубилася і не можу знайти дорогу додому, зі сльозами відповіла зайчиха. Рудько подумав і сказав.
Ну, я міг би допомогти, але я поспішаю. Напевно, тобі хтось інший допоможе.
Але я тут зовсім сама, тихо промовила зайчиха, але Рудько вже встиг піти далі, не озирнувшись. Наступного дня лисеня знову зустріла когось, хто потребував допомоги. Маленьке їжаченя потрапило в глибоку калюжу і безпорадно борсалось у воді.
Допоможи, будь ласка.
Покликало їжаченя.
Я не можу вибратися сам.
Рудько глянув на нього й сказав.
Ой, та в тебе ж є голочки. Мабуть, якось сам вилізеш. Я не хочу забруднитися. Мені дуже важко самому. Будь ласка, допоможи.
Благало їжаченя, але лисеня лише махнуло хвостом і побігло собі далі.
Їм допоможуть інші.
Подумав Рудько. Але якось восени Рудько сам опинився у біді. Гуляючи біля річки, він випадково потрапив у велику яму. Скільки він не пробував, вибратись самотужки не міг. Спочатку він гукнув на допомогу, але ніхто не чув. Потім він заплакав, побоявся, що залишиться сам у ямі.
Будь ласка, хтось, допоможіть.
З відчаєм кликав лисеня.
Я не можу вибратися.
Нарешті, через деякий час, повз яму проходило їжаченя, якому він колись відмовив у допомозі. Побачивши лисеня в біді, їжаченя вигукнуло.
Ой, Рудько, ти ж у ямі. Як ти туди потрапив?
Я сам їжаченятко. Допоможи мені, будь ласка.
Благав Рудько, відчуваючи сором і розуміючи, що сам колись відмовив йому в допомозі.
Добре, я зараз покличу інших.
Відповіло їжаченя і побігло в ліс. За якийсь час підбігла зайчиха, ведмедик і білочка. Всі разом вони принесли велику гілку з дерева і допомогли Рудькові вибратися з ями.
Дякую вам, друзі.
Вигукнув лисеня, вибравшись на свободу.
Я тепер зрозумів, як важливо допомагати іншим.
Раді, що ти зрозумів, Рудьку, сказала зайчиха. Друзі підтримують одне одного, особливо в складні моменти.
Так, я більше ніколи не залишу когось у біді.
Пообіцяв Рудько, усміхаючись. З того часу лисеня стало найкращим помічником у лісі. Тепер всі тварини знали, що Рудько завжди готовий прийти на допомогу, і ліс став для нього справжньою родиною.
Ця казка навчає важливості співчуття та готовності допомагати друзям, особливо тоді, коли вони цього потребують. Казка показує, що допомагати іншим – це не лише прояв дружби, але й спосіб створити справжні, теплі стосунки. Коли ми допомагаємо іншим, ми можемо розраховувати на підтримку у складних ситуаціях.